Оленко, я знаю, що у багатьох страхових компаніях не страхують онкологічні випадки. А що може запропонувати програма taslife стосовно онкології?
Валюш, я вже казала, що у нас є пункт критичні захворювання. Там 31 захворювання в даному ризику. Серед них є онкозахворювання. Тобто, якщо людина отримає такий страшний діагноз, вона отримає кошти в тій сумі, яка прописана в договорі. Чи це 50 тисяч гривень, чи 100 тисяч гривень, чи півмільйона, стільки, скільки людина призначила в своєму договорі. Найчастіше цих грошей не вистачає на повне лікування. А ось про повне лікування від онкології у нас є програма ТАС-лікарі, про яку ми будемо розмовляти в нашій наступній зустрічі.
Лена, скажи, будь ласка, як швидко виплачується страховий платіж після настання нещасного випадку чи травмування?
Ларіс, на сьогоднішній день наша компанія намагається робити виплати нашим клієнтам якомога швидше. Сама швидка виплата була це через 8 годин після подання заяви на страхове відшкодування. Через 8 годин вже кошти були на карточці у клієнта. Якщо це травма, якщо це якась звичайна хвороба, то ми сплачуємо або в той же день, коли принесли документи, або на наступний. Якщо є така хвороба чи операція, що нам потрібно перевірити деякі дані, то це може там затягнути тиждень-два, як швидко нам надасть лікарня відповіді. Тож, якщо з документами все окей, виплата на протязі 8 годин або на протязі наступного дня. Дуже швидко.
Скажи, будь ласка, у якій валюті краще оплачувати програму taslife?
Світуль, є в нашій компанії три валюти. Наразі в жодній компанії, в нас дуже багато таких опцій, чого немає в інших компаніях. І ось на сьогодні в нашій тільки компанії три валюти – гривні, долари, євро. Будь-яка людина обирає собі ту валюту, яка їй подобається. Наприклад, в мене є клієнти за кордоном, в Італії, в Польщі, в Німеччині. Вони сплачують, їм ближче по духу програма в євро, тому що вони там отримують євро. Але коли ми беремо програму, ми все одно сплачуємо по курсу Нацбанку на сьогоднішній день. В чому перевага валютного договору? Ви сьогодні сплачуєте, наприклад, сьогодні у нас євро 45, так, гривень. А ви сьогодні платите по курсу 45. Через рік євро може бути 50, потім 70, 80, через 10 років 100 гривень. То, незважаючи на те, що сьогодні ти сплачуєш 45 гривень за євро, отримувати ти будеш Всі євро по останньому курсу на той день, коли буде здійснюватися виплата тобі на картку. Тож дуже цікаві розрахунки, і перед тим, як людина вибирає валюту, я кажу, що давайте ми подивимося з вами, і ви оберете ту чи іншу.
І коли у клієнта настав той щасливий день, закінчився договір, як швидко клієнт отримує цю виплату свою, яку він так?
Коли нарешті настав той день щасливий, який всі ми чекаємо. Ми, як страхові агенти, чекаємо нашого клієнта в офісі, і клієнт біжить щасливий отримувати свої кошти. По-перше, достатньо тільки паспорт, ідентифікаційний номер і реквізити, куди перераховувати кошти. І на протязі одного дня, знову ж таки, 8 годин-24 години, клієнт отримує свої кошти на свій рахунок. І на сьогоднішній день ми прискорили виплати навіть за скан-копіями. Ми виплачуємо кошти, а клієнт надалі нам досилає документи. Чим це гарно? Тим, що багато людей зараз поїхали за кордон, проживають там. І на сьогоднішній день ми жодному клієнту виплату не затримали. Усі отримують вчасно на наступний день після закінчення договору. Тож страхування життя набирає обертів сьогодні в наш час. Страхування життя повинно бути невід'ємною частиною кожного життя, кожного із нас. Страхування життя – це відповідальність, це надійність, це майбутнє. Приходьте до нас, приєднуйтесь до команди taslife. Приходьте в агенцію Полтава-1, де ви дізнаєтеся все про страхування життя зі мною, з Оленою Климченко.